Дорогі мої рідні діти, мій найкращий улюблений клас. Я ще й досі не знаю сьогодні, що я буду робити без вас. Розправляйте же крила й летіть без зупину, хай в житті підкоряється будь-яка висота. Та пам'ятайте завжди істину єдину, людина починається з добра. І тоді хай вдачею стелиться ваша дорога, здоров'я й достаток приходять від Бога. Відважно шлях новий в життя прокладайте і батьківську ласку завжди пам'ятайте. Бажаю, щоб щастя всміхалось щоднини, а мудрість набута росла щохвилини. Життєві стежки хай барвінком цвітуть, в майбутнє щасливе вас хай ведуть. Успіхів вам!